Задля безпеки на ЧАЕС. Уряд України виділив понад півтора мільярда гривень на укриття Чорнобильської атомної електростанції. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. За його словами, роботи з ліквідації наслідків ворожої атаки тривають і досі. Як повідомили в Де Ес Ен Ес України, три групи верхолазів нині продовжують гасити ще два осередки тління утеплювача покрівлі. Моніторинг ситуації на атомній станції здійснюється постійно. Радіаційний фон не перевищує норми.
Росія вкотре вдалася до тероризму проти атомних об'єктів. Дронова атака на укриття Чорнобильської АЕС – це спроба залякати Україну, Європу та світ. Сьогодні уряд спрямовує понад півтора мільярди гривень на підтримку в безпечному стані укриття Чорнобильської атомної електростанції. Збільшуємо фінансування на сто тридцять дев'ять мільйонів порівняно з дві тисячі двадцять четвертим роком. Також ухвалюємо важливе рішення, що дозволить залучити від Європейського інвестиційного банку чотириста мільйонів євро позики, це, зокрема, кошти на енергоефективну відбудову.